У цьому відео ми розглянемо процес первинного створення освітнього профілю дитини. Це можливо лише для учнів перших класів або дітей, які раніше не були охоплені освітою, наприклад, навчалися за кордоном. Для створення картки учня перейдіть до розділу «Доступні послуги». Оберіть послугу «Інформація про здобувачів освіти», а потім первинне створення освітнього профілю дитини. Оберіть тип документа, що посвідчує особу. Ми розглянемо внесення інформації за свідоцтво про народження громадянина України. Внесіть серію свідоцтва, номер, дату народження, натисніть «Далі». Якщо ви бачите повідомлення «Дитину з такими даними не знайдено в ДРАЦС», перевірте правильність введених даних. Якщо все вірно, порадьте батькам звернутися до ЦНАП для перевірки. Якщо необхідно, позначте «Продовжити без пошуку в ДРАЦС» і продовжуйте. Далі заповніть дані про учня, тип документа, дату видачі, орган, що видав, номер актового запису, прізвище, ім'я, стать, дату народження. Заповніть поле адреси реєстрації та проживання. Для додавання натисніть «Додати». Заповніть фактичну адресу проживання та натисніть «Зберегти». Зверніть увагу, галочку «Ознака виховання у пансіонах, інтернатах, які приходять тільки на навчання», потрібно ставити лише для учнів, які приходять лише на навчання. Для інших учнів, що проживають у пансіоні, цю позначку ставити не потрібно. Далі заповніть усі обов'язкові поля. Назва закладу освіти, навчальний рік, форма навчання, клас, номер та дату наказу.
Після цього підпишіть створений профіль дитини своїм КЕП юридичної особи. Після завершення процесу інформація з'явиться в розділі «Мої послуги», «Надані послуги», що підтверджує успішне оновлення даних. Скануйте Q R-код для доступу до всіх матеріалів. Дякуємо, що допомагаєте робити освіту цифровою.